Мужіївська гора, що з південного сходу підступає до самого Берегова, своєрідний оазис закарпатського виноградарства. А село з такою назвою — відома Народна академія виноробства. Напій із сонячних грон тут виготовляють за неповторними місцевими рецептами майже у кожній сім'ї. Не відійшов від родинних традицій і молодий підприємець Василь Надь, син відомого у Мужіїва Поли Бачія. Хоча в дитинстві, зізнається господар, про цю професію і не мріяв.
Як я став виноградарем? Ну, це фактично майже з дитинства. Перше, в примусовому порядку. Знаєте, так як батько, я родом із сусіднього села, з Мужієва, і батько мій покійний також любив вино і любив вирощувати виноград. І нас, діточок двоїх, мене і брата, приучав уже з дитинства обстригати, копати, обрізати виноград. Ну, в свою чергу, це мені в ті часи не зовсім подобалось, бо я би ліпше бігав за м'ячом, бавився, а тут мені мусай в огороді обслуговувати чи різати і проче наш виноград. І це досить довгі, скажімо, роки було в мене як в натяг. Но, в свою чергу, це все залишалося, ці вправи, движення, ці знання лишилися в подсознательності. І <clears throat> кожен рік я спостерігав за тим, як робиться і вино, як вирощується виноград, як воно росте. І, скажімо так, уже коли постарше був трошечки, тоді в деякій степені даже імпровізував. Но сказати, щоб я це любив спершу, це теж не зовсім можу сказати. А от уже тяга більше в послідніх років 15, коли вже я почав це значно, значно із другої сторони, коли вже людина доросла або сознанієм своїм, можна даже сказати, що не я прийшов до виноробства, до виноградарства, а якось воно мене затягнуло. Тобто, мов би, якийсь такий поштовх зверху, що всі мої професії, всі мої діяльності потім оказується, що вони спрямовані для того, щоб робити виноградарство і вино якіснішим і, можна сказати, що і якіснішим, і повноцінним. Тобто, щоб я міг робити, вміти всі ті паралельні професії, які потребує саме виноробство.
Змінивши професію техніка на землероба, Василь зрозумів, що і два дипломи техніка, хай навіть із відзнакою, для виноградаря недостатньо. Тим паче, що багаторічних насаджень і фруктових, і виноградних у нього чимало, сотин з 20 біля самої садиби, та ще й за горою 1,5-гектарний масив. Без власних якісних та сортових саджанців йому не обійтись.
Все починається іменно тут, у шкілці. Для того хазяїн в першу чергу <clears throat> прививає виноград. І, як правило, наші діди і батьки вчили нас європейські сорти прививати в дику лозу. Чому це робиться? Шкідник філоксера, від якого саме ефективніше захищатися так, що під землею садимо просто дикий виноград, він має імунітет на цей шкідник. Тобто дикий виноград цей жучок не трогає. Перше. По-другому, прививаємо в дику лозу, тому що дика лоза має властивість глубже йти з корневою системою за водою. Тобто вона обезпечує більший потік соками. Тобто благородний сорт не може або не здатний настільки обезпечити кількістю сока в гілках і наскільки може це зробити дика лоза. Ну і як тут подивитися, значить, привитий буквально в цьому саджанці оцих послідніх 3-5 сантиметрів, і так і його треба садити. Тобто виривається яма, і порядка на три, як наші діди учили, на три пальця від привитого місця треба садити лозу. Тобто рівень землі от так, і це має торчатися, накриватися зимою. Ну і <clears throat> не в послідню очередь про шкілку, це є досить складний етап для того, щоб зробити саджанці. Чому? Тому що в січні, в лютому треба назбирати дикий виноград, так і привой, в зависимості від лунного календаря. Це все витримуємо в підвалі. Потім робиться спеціальним інструментом, прививається це все.
Потім після того кладеться в спеціальні калус-форміруючі ящики сам привитий матеріал. В цих ящиках при температурі 30-35 градусів витримуємо їх около 3 тижнів. Потім вже висаджується в школку. Ну, школка, як бачите, в даний момент в мене була зроблена капельно-орошувальна система. І цілий рік за ним треба слідити, надавати воду, оприскувати і проче. І десь уже в кінці осені можна демонтувати і висаджувати вже ці готові корніві саджанці вже на своє місце, де вони будуть проживати все своє життя.
Плодорозсадник потребує постійного та професійного догляду, зусиль і часу.
Чому? Більшість за кінцевий результат. Тобто в європейських сортах кінцевий результат все-таки, я так бачу, що це є більш якісніший продукт, саме вино, більш виражений, більш воно для людського вживання, більш воно.
А проблем з роботою, з агрономічними засобами, агротехнічними і хімічними навіть створює чи не створює?
Значно ускладняє.
Чим і як?
Ну, ускладняє іменно захист, бо європейських сортів вони ніжніші. Вони ніжніші і в деякій степені капризніші. Тобто, якщо зрівняти європейські сорти з американськими гібридами типа Ізабели і других, то там значно менше цих проблем. Но результат зовсім другий.
Але примхи їхні, примхи цих сортів, я бачу, вас не лякають.
Лякати <laughs> нас не лякають. Чому? Ну, тому що від праці ми не боїмося. А це просто зависить від праці і від того стереження, що постійно з виноградом, так же, як і з вином в майбутньому, так же постійно треба з нею слідити за ним. Бо І працювати, і все згідний той точний час, коли потребує.
і працювати.
Нема тих якихось канікул, вакансій, що можна перекласти на другі часи. Треба все робити тоді, коли воно потребує.
Теорію агрономії та виноградарства Василь Надь опановує самотужки з книжок, а практику вже 10-й рік вдосконалює на шкільці та безпосередньо на посадці лози. Стосовно сортооновлення та захисту рослин від хвороб та шкідників, господар радиться з колегами-ветеранами, а також спілкується з представниками аграрної науки та ентомологами. Отриманими знаннями радо ділиться з синами Робертом та Василем.
Без науки, як таких, без знань, виноробство теж не може шагати вперед.
Чому що виноград потребує, в свою чергу, і грамотно, скажімо так, підібрати подвой і привой, щоб привити нормально. Це робиться в першу чергу з захисту, скажімо, від тих шкідників, які жиють під землею, тобто <clears throat> і плюс кожний рипарій або кожну дику лозу, в яку прививаємо окультурений уже сорт, підбираємо в зависимості від кліматичних або від ґрунтових, скажімо так, параметрів даної території, регіону, де ми бажаємо займатися вирощуванням винограда. Бо зовсім не підходять ті виноградники, яким характерно жити більш на піщаниках, вони не зовсім добрі в наших умовах гірських, тут з повишеною содержанням, скажімо, ізвісті, ізвісткових почок. Тобто тут треба брати за основу опит наших батьків, дідів і вчених, які це вже нам надали готову інформацію і вже, звісно, клони тих рипарій або коди їх вже підбираємо до місцевої території. Потім дуже важно, коли вже сформований, скажімо, кущ, також ми звертаємося до науки в тому плані по захисту рослин. Чим менше вживати тих хімікатів, ну, без них, абсолютно без них також неможливо вирощування європейських сортів виноградників. Тобто починаємо з весною, це перші мероприятия після обрізки, це змиття тих грибкових, скажімо, хвороб, ну, бордоською смесью, тобто старою, тою класичною бордоською смесью, яка в свою чергу містить ізвість і мідний купорос в пропорції.
Якої процентності?
3-процентний. Це, як скажуть, старий дідовський метод, но по сьогодні перевірений, по сьогоднішній день воно працює. І фактично воно входить в методи біовирощування виноградів.
На своїх масивах пан Василь вирощує три сорти столового і шість технічних сортів винограду. Це і ранні, і пізностиглі. І кожен кущ, як і кожен сорт, акцентує обрізчик, потребує специфічного формування та навантаження на врожай. З технічних сортів господар практикує як традиційні старовинні, так і власні брендові вина. Їх колекцію у підвалах власник щороку поповнює. У ній вже є 10-річні вина.
Дуже багато нюансів іменно по питанням якісної витримки вин в дубових бочках і в тих натуральних підвалах, які вириті в скелях. Тобто може звернути увагу на те, що підвал не случайно трошечки наклонений вниз. Це теж має значення, в першу чергу, це по тим характеристикам, що природна циркуляція є. Потім друге питання, це є дуже важливо, температурний, скажімо, режим підвалу. Тут температура в даному підвалу, якому вже, кажу, років 400, задається порядка до тих 12 градусів. Плюс-мінус 1 градус колеблеться влітку і взимку. І це все рішено без втручання людських сил. Тобто збудували, зробили розташовані дві вентиляційні люки, яких я також реставрував. І з цим автоматично задається температурний режим, який дуже важливий, як я так думаю, для зберігання витримки якісних сухих і інших вин. Це фактично перший помічник, це є температурний режим. Другий помічник, в свою чергу, це є та флора, тот мікроклімат, який туй, скажімо, наскільки я знаю, штучно поселені в ті часи і ще раніше винна благородна плісінь, яка також дає змогу, скажімо, значно полегшити зберігання або даже не зберігання, а, можна сказати, предотвратить зараження вин від всяких тих винних пороків і захворювань, які можуть поразити і забрати, як в народі в нас кажуть, вино від хазяїна. В цьому плані дубова бочка, як і бачите, вони ізоліровані від зовнішнього навколишнього середовища. І в ті ж часи в деякій степені абсолютно вони гармонічно співжиють чи співпрацюють з кліматичними умовами, які творяться назовні. Як підтвердження цього, кожен рік в весенній час, коли починається сокодвиження в гілках виноградної лози, майже кожне натуральне неконсервоване вино трошечки повторне брожіння проходить, трошечки мутніє, трошечки пузириться, потім через енний час успокоюється і далі чекає слідуючий рік, як то кажуть.
Я так розумію, що Вино завезене і вже в бочках, яке зберігається, воно не в пасиві, а в активі. В активі стосовно людини. Тобто людина тут працює, доглядає. От що тут треба ще зробити, щоб з нього було якісне вино?
Якісне вино, в першу чергу, не дуже з ним багато треба робити. Дуже важливо це гігієна, щоб тара, бочки, людина всі були в нормальних гігієнічних чистих умовах. А я так рахую, що все-таки вино робить природа. Більшість ми виноробів любимо хвастати, що я таке вино і таке вино зробив. Це не зовсім грамотно. Я, на мій рахунок, бо вино кожен рік робить сама природа. Наша робота — це зібрати акуратно в нужний час, помолоти, зняти гребінь в потрібний, зберегти, кажуть, підтримати температурний режим і другі важливі вещі, випресувати і занести в бочку і покласти, щоб природа робила своє.
Колишній технік, а нині професійний землероб Василь Надь не тільки дбайливий господар, сумлінно і багато працює, а й цікавий оповідач. Він може захопити своєю розповіддю про технологію вирощування виноградної лози та її сорти. Надто цікавий та захоплений він, коли йдеться про унікальність вина та культуру його споживання.
Перед тим, як випити, треба подивитися, що вам налито, ще яке прозорість, колір, настільки воно, як то кажуть, на стаканчику плотність можна оприділити. Тобто треба повністю задіяти очі. В другу чергу, для того, перед тим, як випити вино, треба задіяти другий наш орган чуття — це ніс. Тобто розкрутили його, щоб трошечки ці всі літучі аромати, вони вийшли з вина, попахали, і ми вже знаємо, що, який в нього аромат, так? Букет який. Ну і перед тим, як надати можливість смаковим нашим рецепторам посмакувати дане вино, то треба обов'язково цокнутися. Це для того, щоб задіяти наші вуха. Тобто, щоб всі органи чуття були, як то кажуть, задіяні перед тим, як... Після того вже, звісно, можна...
І вуха учасник процесу.
І вуха учасник процесу. Після цього вже можна сказати декілька слів про те вино, яке вам налили. <laughs> Так. І, в свою чергу, як ми вже його пробуємо, Вина бажано пити дуже маленькими ковточками, і робиться частичний вдох і маленький видох, даже в деякій степені через ротову порожнину і через нос. Паралельно для того, щоб повністю вже, скажімо, задіяти всі органи, наші рецептори. Ну, прошу тоді, пробуйте. І після того вже можемо сказати пару слів. Тобто букет даного вина Кагора, я так кажу, що він абсолютно такий фруктовий букет. Тут можна спостерігати деякі шоколадні, какао відтінки, в деякій степені явно виражений аромат паленої бочки, тобто чорнослива, знаєте, такої в'яленої чорносливи.
Присутній є,
присутній, да. І, звісно, ті ще аромати тонкості, які фактично мають бути при, скажімо, якісному кагорі.
От ви розповіли дещо про культуру споживання вина. А чому, на ваш погляд, тоді вино менше споживають в побуті люди, безпосередньо покупці? Горілка ніби в шані, в обігу більше.
Так, вино фактично, воно Богом створене, сонячний напій, для того, щоб створити апетит, для того, щоб поліпшити травлення, для того, щоб чувствувати себе трошечки возвишеним, но не дурним.
Своєрідну ауру, легку, приємну.
своєрідну, так, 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 так. І в цьому плані ті люди, які, скажімо так, мало уважають себе, тим людям даний етап значно простіше взяти водки з пивом, і ефект набагато скоріше приходить. <laughs> Однозначно.
Сильніший, міцніший.
Так, це однозначно, да. А з вином тут уже фактично треба підійти до вина, треба мати час, підійти до нього на «ти», тобто або даже на «ви» до вина. Абсолютно правильно накрити стіл, даже можна свічку запалити. І вино вживається все з якоюсь хорошою такою, можна самоприготовленою або інтересним якимось блюдом. Тобто не без разниці, яке вино до чого вживаємо.
Виноградники Василя Надя, як молоді, так і плодоносні, завше добре оброблені та урожайні. Будинок гарний і добротний, а винний підвал капітальний і професійно облаштований. Усе в нього з розрахунком та з перспективою. Та коли йдеться про неї, тон у співрозмовника змінюється на мінорний.
Так, бачите, в свою чергу підвал не зовсім загружений, тобто тут іще можна було б розмістити значно більше сонячного нектару, різних вин. Ну, в свою чергу, проблеми, як і в всіх галузях нашої народної творчості діяльності, я думаю, що є. Ну, хочеться далі розвиватися. В даний момент нема законодавства, яке би нормально регулював діяльність маленьких виноробів. Було б ліпше, щоб були в першу чергу виноробство, це пов'язано, кажемо, з вирощуванням винограду, тобто було би в майбутньому якось спростити, може, деякі степені, або надати можливість виноробам получити в приватну власність земельні ділянки, де би вони могли садити свої виноградники, бо як би не було, я так рахую, що...
А тут є стримуючий елемент?
Глядя на те, що наші Берегівські гори абсолютно, скажімо, не загружені під виноробство, і почувши те, що наскільки в ранні часи були тут, кожен клаптик був оброблений, а в даний момент пустують, а коли діло підходить до того, щоб я би хотів там пару сотих або гектарів взяти, якось, скажімо, викупити чи приватизувати, тоді одні лише, як то кажуть, відповіді, що не можна і проче, проче. В такому плані. Тобто, в першу чергу, я вважаю, що виноградарство — це фактично досить дороге удовольствие, і на умовах різних невпевненості в майбутньому люди не бажають і не хочуть, і не будуть садити, скажімо, нові виноградники. Тобто форми оренди і другі такі форми, вони не зовсім людські до винороба. Маленьких виноробів зовсім не можуть навіть дотірувати. Великі організації, наскільки я знаю, вони получають за кожен гектар насадженого або знову насаджених виноградників, получають, держава дотірує їх. Но це стосовно лише великих. Тобто маленьких людей в цьому плані не розроблене.
Ви в державі, так би мовити, в затінку і не на рахунку.
Думаю, так.